Ігорю, ви з Андрієм працювали на одному каналі у той самий час, коли Андрія звинувачували, що він агітував за Януковича. Чи зобов'язали вас тоді також підтримувати? Але це не було так яскраво, як в Андрія. Не такі були яскраві наслідки, не така луна до сих пір. І чи підтримували ви Андрія у той момент, коли його переслідували за політичну позицію?
Програма «Шанс», яку Андрій вів, а я продюсував, їздила з концертами в підтримку кандидата Януковича. Було багато концертів, десь 25 по всій країні, де виступали випускники проєкту «Шанс». І концерти вели і співали там Наташа і Могилєвська, і Кузьма. Звичайно, це багатьом не подобалось. Можу сказати, що це була така агітація, в результаті якої, як ви пам'ятаєте, виграв Ющенко. Так що це бабка надвоє гадала, але це була позиція каналу, і, в принципі, ті ведучі, які там працювали, не могли цьому не підкорятися.
Ви товаришуєте з Оксаною Марченко, не тільки працюєте, вона є вашою подругою. Останні кілька місяців у родини Віктора Медведчука були, так би мовити, проблеми. Ну, тому що все ж таки, коли кум Володимир Путін і коли Віктор Медведчук висловлював різко проросійську позицію, зараз в Україні це, ну, м'яко кажучи, не актуально.
По-перше, мені жаль Оксану Марченко, в зв'язку з тим, що вона зараз в такій ситуації взагалі. По-друге, ну, хто ж знав, що коли твій кум Путін, то це може колись повернутися от саме такою історією. І, чесно кажучи, у мене до неї особисто є лише співчуття. Останнє смс, яке ми обмінювались, я їй написав «тримайтеся», вона мені написала «не переживай, я сподіваюся, що все буде нормально». Ну, от і все. Правда, це було ще до анексії Криму.
Розмови після анексії Криму, після подій в Криму у вас з Оксаною Марченко ще не було?
Не було.
Ви знали, що у чоловіка Оксани Марченко, відомого політика Віктора Медведчука, дуже проросійський настрій. Він завжди підтримував Росію.
Ну, це його особисті проблеми. Ну, кожен з нас має свою політичну якусь точку зору. У Медведчука вона така, яку ви чули. Яка вона зараз, до речі, я не знаю, я давно вже не чув. Але, ну, це його проблема. Ну, на жаль, про Оксану зараз багато чого говорять. Ну, я її буду захищати, тому що я нічого не бачу Оксани Марченко такого, щоб я її не захищав.